Про головне події в Харкові та області третього травня. Росіяни вдарили вдень по Харкову та Чугуєву. В обласному центрі приліт У М П Б Д тридцять по приватному сектору в Холодногірському районі. Керівник Харківської обласної прокуратури Олександр Фільчаков повідомив, що боєприпас влучив в одноповерховий будинок. Загинула паралізована жінка вісімдесяти двох років. Два літні чоловіки звернулися по медичну допомогу. У одного травма від вибухової хвилі, в другого гостра реакція на стрес. Три приватні будинки повністю зруйновані, ще дванадцять пошкоджені. Також вибуховою хвилею зачепило трамвай, який їхав неподалік. Там обійшлося без постраждалих. Перед тим, близько дванадцятої дня касетними боєприпасами окупанти вдарили по Чугуєву. Прилетіло поруч із залізничним вокзалом. Постраждали три людини, поранених доправили до лікарні. У Головному управлінні розвідки Міноборони України та Харківської О В А прокоментували ситуацію на кордоні та загрози наступу Р Ф на Харків. Заступник начальника ХОВА Роман Семенуха в етері нацмарафону заявив, що в сухопутному плані Харкову нічого не загрожує. За ситуацією біля кордону пильно стежать сили оборони. Заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький в інтерв'ю журналу The Economist відзначив, що угрупування росіян біля кордону зараз налічує близько тридцяти п'яти тисяч осіб. У планах ворога збільшити його вдвічі до сімдесяти тисяч, проте й такої кількості людей замало для операції захоплення Харкова. При цьому Скібіцький не виключає, що росіяни спробують наступати на Харківщині та Сумщині наприкінці травня або на початку червня. Йдеться про швидку операцію з перетинання кордону, входу та виходу. На Великдень на Харківщині тривалість комендантської години не змінюватимуть, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він відзначив, що поліція працюватиме в посиленому режимі. Жителям регіону радять бути обережними, уникати скупчень і не відвідувати в ці дні кладовища. Кладовища в Харкові в принципі закриють. У Православній церкві України повідомили, нічної служби в храмах через комендантську годину не буде. Проте паски святитимуть і в суботу, й у неділю, відзначив настоятель храму святого Іоанна Богослова отець Віктор Маринчак. Великодня утрення розпочнеться о дев'ятій годині без хресної ходи. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.